Доброго раночку, дорогі мої підписники і глядачі каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і ми з вами сьогодні готуємо. Смажена риба, вона буває різна, і на смак різна, і приготування різне, але я сьогодні хочу показати вам такий рецепт, наш найулюбленіший рецепт риби, яка і без кісточок, і м'якесенька, що можна їсти що стареньким, що маленьким. Риба наша називається хек. Що для приготування цієї рибки нам потрібно? Перш за все, сама рибка хек. У мене вона ось така ще не повністю розморожена, саме така її гарно чистить і гарно розрізати. Дві такі гарненькі рибки. Зараз ми з вами її почистимо і розділимо. Обов'язково потрібне борошно. Кляр я не роблю. Борошно окремо. І я взяла на таку кількість 4 яйця, можете взяти 3. Я потім використовую те, що залишається, тому 4 яйця. Часничку побільшенько. Так, 4-5 зубчиків часнику. Сушений часник можна, але от саме свіженький часничок, він додасть такої, знаєте, і смакоти, і такого от будете їсти, ви навіть не зрозумієте, що це такі відбивні із риби, на смак точно як відбивні звичайні м'ясні. І потрібно буде цибуля свіженька, така молоденька цибулька. Ось так у мене цієї цибульки, це можна дві навіть покласти, крупними шматками нарізайте. Саме цибуля забере запах риби. Сіль, мелений перчик до смаку, олія для обсмажування. Інгредієнтів небагато, ніякі спеції до риби я не використовую ніколи, тому що нам не подобається. А саме мелений перчик, чесничок і сіль. І все. От все, що нам потрібно. Чистимо рибку. Нам її потрібно не просто почистити, а відділити філе. Для цього я розрізаю по брюшку, так, з обох сторін, розрізала ножем, і потім так по брюху розрізала з однієї сторони, так само і з другої сторони. Плавники витягую, витягую всі там внутрішні, які в рибки є, обов'язково чорні ті плівочки всі. Потім я ще його промию, але все рівно потрібно все витягнути, щоб повністю було чисте. Те саме по спинці розрізаю так само по спинці з обох сторін. І те ж саме витягую плавник із спини. І потім по хребту розрізаю обережненько і відділяю сам хребет. І потім, уже коли я буду відділяти, деяка кісточка попадається, відразу її просто вириваємо. Виходять такі гарні філешечки. Обов'язково потрібно буде їх промити. І в нас буде гарне філе.
Так, рибку ретельно промили. Все, що нам не подобається, пообрізали. І тепер нам потрібно гарненько їх протерти паперовими, такими промокнути паперовими рушничками. Ось так. Вони, звичайно, мокрі, але вже вода з них не тече. І нарізаємо цю рибку. Якщо у вас мінтай або якась друга суха риба, можете її трішечки відбити молотком. Якщо ж у вас, так як у мене хек, він дуже, то його відбивати не потрібно, він м'якесенький. І нарізаю на ось такі шматочки. Гарненько нарізається на ось такі. І не на великі, і не на маленькі. Ось такі. І складаю у посудину, в якій будемо маринувати рибку. Так, рибку порізали. Беремо цибулю, я буду нарізати отакими кільцями. І притом не дуже тоненько. Я буду потім цибульку обсмажувати, тому що ми дуже полюбляємо її обсмажену. Якщо ви не полюбляєте, можете дрібненько порізати, а не крупно, але потім ви її викинете. Але цибуля обов'язково, вона забирає той рибний такий аромат, який не всім подобається. Трішечки перцю. Я знову наголошую, що спецій інших я не додаю. До риби спецій не додаю. І присолюємо. Присолюємо не дуже, тому що у нас кляр теж буде присолений. Не кляр, а суміш яєчна. Все. Перемішуємо гарненько. І залишаємо, можете навіть на годину, можете на півгодини, скільки у вас є часу. Але все-таки рибка, щоб промаринувалася, і оця цибулька забере запах риби, а рибка натягнеться ароматом цибульки. Так, а самі готуємо яєчну суміш. Яйця будуть окремо, борошно окремо. Тому я беру 4, беремо вінчик, <clears throat> гарненько їх змішуємо, щоб білок не був відокремлений, тому що білок має таку здатність згоріти на сковорідці. Ось так додаємо звичайний чесничок, просто подавлений ось так на. До речі, я ніколи не кажу слово чавити, вичавлене. Я це слово просто не люблю. Воно правильне, неправильне, українське, чи яке б воно там не було, але слово чавити мені не подобається. Мені більше подобається чесник подавлений. Тому я чесник давлю. І є слова, від яких у мене аж чуб дибки стає.
Я не зовсім там така, можливо, правильна українка. Якісь слова ще вживаємо суржикові, але є як є. Додаємо мелений перчик і, звичайно ж, додаємо сіль. Тому що ми можемо присолити рибку скільки завгодно, а якщо кляр у нас не присолений, і рибка буде несмачна. Все гарненько змішуємо. Ставимо сковорідку на огонь, наливаємо олійки, щоб дно покрило. Чекаємо, поки розігріється. А самі беремося до рибки. Збиваємо ще раз цю суміш, тому що вона осіла на дно. Беремо рибку, але без цибульки. Чому я казала різати цибульку такими крупними шматочками, щоб вона не прилипала до рибки. Рибку обвалюємо, дивимось, де яка кісточка. Ось в мене потрапила кісточка, і забираємо її, щоб не було кісточок. Обвалюємо борошно. Коли олійка розігрілась, беремо суміш нашу, рибка, яка в борошні, гарненько з усіх сторін отак купаємо її, зайве нехай стече, щоб воно не горіло, і викладаємо на сковорідку, а викладаємо на відстані одна від одної, щоб гарненько з усіх сторін просмажилося. Якою стороною різниці немає. Це для того, щоб і просмажилась гарненько і не взяла багато олійки рибка. Так, і закриваємо кришечку. І на декілька хвилиночок. Обсмажуємо рибку до золотистого кольору, щоб вона не була коричнева. Краще нам перевернути декілька разів, щоб вона була просто гарно рум'яна. Не тримайте її на вогні до коричневого. Олійка залишилась на сковорідці. Рибку ми просмажили, сковорідку протерли, сполоснули, щоб вона була чистенька. В кляр, у яйця, які в нас залишилися, ми додали цю цибульку із борошном. Ось так змішуємо її гарненько. І будемо смажити. Вона дуже смачнюща, дуже-дуже-дуже. Ось так забрали все, вибрали в себе борошно, яйця і викладаємо на сковорідку. Розділяємо гарненько. Ось так і перевертаємо.
Довільно. І накриємо кришечкою, щоб цибулька стала м'якенькою. А рибка ось така у нас готова. Дуже ніжна, соковита. І особливо літньої пори, коли готувати немає часу і хочеться щось такого, що просто взяти в руку, покласти на хлібчик і з'їсти. От саме ця рибка – це те, що треба. Отак. Такі хрумкі, ще підсмажаться трішечки, хрумкі кілечки такі. Дуже смачно.